Добрий ранок, дітки! Дивиться сонечко до нас у віконечко, промінці свої сіє, кімнату нашу гріє. Ми заплескали в долонечки, дуже-дуже раді сонечку. Жовте і кругле сонечко світить нам прямо з неба. Скажіть, будь ласка, де знаходиться сонечко? Вгорі чи внизу? А яке сонечко? Правильно, жовте та кругленьке. А скільки у сонечка промінчиків? У сонечка дуже-дуже багато промінчиків. У різні пори року сонечко по-різному світить. Чарівне сонечко взимку світить та не гріє. Навесні гріє ласкаво, пробуджує всю природу. Влітку спекотно пригріває, а восени засинає, землю ледь-ледь нагріває. Дякую, дітки, до нових зустрічей!